Я сама з Бородянки. Ми пережили окупацію, ми виїжджали, але коли повернулись, я побачила, що це просто жах. Жах зруйнованих будинків, жах понівечених життів, але кількість безпритульних тварин на вулицях мене вразила просто до глибини серця. Наша громада специфічна, на ній знаходиться одне з найбільших сміттєзвалищ, полігон Київської області. І коли почалась окупація, полишали тварин, вони всі йшли туди, де є потенційна їжа, хоч щось.
Мгм.
І оце все просто блукало вулицями, хворіло, ну, було страшно дивитись на все це. Коли приїхали ми з допомогою від фонду United for Animals і почали роздавати корм, у людей з'явилась надія. Тобто вони вже не віддавали лушпині від картоплі, свої каші, макарони, все, що було на той момент.
Мгм.
Вони не віддавали і вони не гнали тих тварин, вони розуміли, що є корм, яких, ну, і тварин вони зможуть годувати. І в свою чергу ми просили їх, не женіть їх далеко, вони потребують, можливо, допомоги, вакцинації, лікування. Хай вони будуть у вас як тимчасовий прихисток, ми вас забезпечимо на цей період кормом, ми зможемо стерилізувати, зробити всі необхідні маніпуляції, і далі ви вже будете вирішувати, чи ми їх забираємо, коли буде куди, чи вони вже стануть частиною вашої родини.
Мгм.